Сонце сіло за дерева комарі летять У селі на тому боці мирно люди сплять. Тільки ти один, як палець, у воді стирчиш. В тебе дуже важне діло, рибу ти ловиш. Тільки риби щось не видно, а все інше є. І горілка, і пиво й баба в тебе ж не клює. Це – німає на воду, сумна сими сильний дуже ти забув, дів очі уроду, і тобі ніхто не нужен, де той сон Зараз залазить, люни він чи ні. Хто поможе, хто подскаже, бідному мені. Мене руки вже зімліли, ною вже болять. Ну а сомом і не пахне, отже ж твою. Що це вудку так зігнуло, боже мій не вже? Ось він ближе, ближе, ближе вже у мене. Вже. Має на воду, сон на семі сильний. Дуже ти забув дівочу роду, і тобі ніхто не нужен.